І це були емоції не переможців турніру, це були звичайні емоції переможців однієї партії. І вони були такими впродовж всього турніру у всіх учасниць, в кожній команді. Але давайте все по порядку. Поки головна зелена арена міста набирає сили на футбольний сезон, волейбол твердо тримає першу позицію в громаді серед ігрових видів спорту. Хоча, як ми бачимо, таке враження, що власне футбол і волейбол – це два ігрових види спорту в нашій громаді, які живуть і радують око вболівальників. Чомусь інші ігрові види спорту просто відсутні. Але не про це. Отож, свято краси естетики, спортивної боротьби та напруги на майданчику впродовж всього турніру подарували глядачам учасники міжобласного волейбольного турніру «Весняний кубок 24» серед жіночих волейбольних команд, організатором якого стала громадська організація волейболу Бродівської громади за підтримки спонсорів. Змагання відбувалися в неділю, 7 квітня, в стінах спортивного залу стадіону «Ювілейний». Розпочався турнір о 10 ранку і завершився, ну скажімо, пізно, о 19 годині. І ніхто б не сказав про те, що спортсменки вже безсилі. Якби їм довелося грати ще декілька партій, повірте, вони б це зробили. Це вкотре підтверджує про те, що наші жінки найсильніші. В цих змаганнях прийняло участь 4 команди, а саме команди Бродів, Горохова, Стрия та Червонограду. Традиційно під час церемонії відкриття слово вітання надіслали голова громадської організації волейболу Бродівської громади Андрій Ковтун та віце-президент цієї ж організації Віталій Легчилін. Під звуки гімну було піднято прапор, і команди розпочали похід за кубком переможців.
Сьогодні ми проводимо міжобласний турнір з волейболу серед жіночих команд територіальних громад. До нас завітали в гості команди зі Стрия, Червонограда та Горохова. Команди потужні, сильні, виступають на чемпіонатах України. Значить, ми готуємося до 33-х спортивних ігор Львівщини і свою команду тренуємо. Для того проводимо такий турнір. За допомогу в проведенні турніру хочу подякувати товариству з обмеженою відповідальністю «Квіти здоров'я», приватним підприємцям Ользі Чорнобай, Надії Бур та Ярославу Демчуку. Дякуємо ЗСУ, що ми можемо провести для дівчат такі змагання.
Вікових обмежень учасників турніру не було. А тому на майданчику можна було побачити як молодих спортсменів, так і волейболісток з досвідом.
Ну, я не знаю, наскільки там граючий тренер, але продовжую грати в волейбол в ветеранському спорті на чемпіонаті України. Ну, завжди приємно, коли запрошують на турнір, бо це продовження свого досвіду в волейболі. Він завжди нескінченний і завжди своє дає емоції неймовірні. Ну і шанс проживати життя активно.
Скільки років ви займаєтеся цим спортом?
Скільки років я займаюся цим спортом? Ну, більше як 50.
Ви є тренер команди?
Я є тренер команди.
Що для ваших дівчат дають такі турніри?
Ну, це навчитися грати в волейбол однозначно. Полюбити його, зрозуміти його, прийняти досвід від більш старших. Ну, ви бачите, що в волейболі можуть грати від і до. Від 16 до пенсіонерів. Ну, скільки Бог дарував, стільки треба грати в волейбол.
Кожен м'яч, кожне очко, кожна партія виборювалася командами, як ніби ігри проходять за золото якогось престижного чемпіонату. Дівчата боролись з повною віддачею. Прохідних партій та матчів не було жодних. Інколи розіграші м'ячі були дуже довгими, а такі рахунки в партіях електронне табло цього залу не пам'ятає від того дня, коли почало працювати. Що зайвий раз свідчить про те, як команди прагнули перемогти. Ну і прийшов час оголошення та нагородження переможців. Отож, в першому турнірі «Весняний кубок», що проходив в місті Броди, команди посіли місця наступним чином. Четверта сходинка в дівчат з команди, що представляли місто Горохів. Третя сходинка в бродівчан. Срібним призером стали дівчата зі Стрия. І переможцем турніру стали команда з Червонограду. Призери отримали грамоти та кубки, ну і подарунки від спонсорів. Цікаво було те, що організатори здивували грамотами, адже вони були нестандартного типу, а вишиті на полотні, що вразило як учасників, ну і вболівальників. Турнір завершено, кубок поїхав з Бродів. Організатори пообіцяли зробити його традиційним. Але емоції ще довго не покидали спортивний зал. І це дуже добре, що в такий важкий для нашої країни час є люди, які організовують такі турніри, дають можливість нашим дівчатам на деякий час відволіктися від важких думок. Але цього всього не було б, якби не Збройні Сили України, яким усі учасники змагань висловили подяку за те, що своїми зусиллями дають можливість займатися улюбленим видом спорту.